Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відклав на 2 тижні ухвалення рішення про можливу участь Сполучених Штатів у війні Ізраїля проти Ірану. Прес-секретарка американського президента Керолайн Левіт зачитала заяву Дональда Трампа, у якій підкреслюється, що існує значна ймовірність перемовин з Іраном у найближчому майбутньому, і Трамп вирішив ухвалити рішення про участь у цих перемовинах найближчими 2 тижнями. Головними цілями Сполучених Штатів у цих перемовинах з Іраном є гарантування того, що Ісламська Республіка не створить ядерної зброї і не збагачувати уран. Як відомо, попередні перемовини між Сполученими Штатами та Іраном не призвели до будь-якого результату саме тому, що Іран, гарантуючи те, що він не збирається виробляти ядерну зброю, разом із цим продовжував наполягати на своєму праві на збагачення урану. І очевидно, що без цього збагачення урану режиму Аятол не потрібно мати ядерний проект.